Всім привіт! Сьогодні будемо крутити кейси на п'ять тисяч гривень, і це, напевно, найкраще відкриття з усіх, які були на цьому каналі. Приємного перегляду. При введенні промокоду Colombo ти отримаєш плюс один рівень та п'ятдесят тисяч ігрової валюти. О, Катя, ти типу вчасно. О, сюди, блядь.
О, нормально.
Вибиваємо нахуй ікс ем сьогодні, блядь. Серий вибив того разу. А ми сьогодні стараємося вибити, да? Дякую. Полайкайте, будь ласка, їбать, на ефірі нуль лайків.
І правда. <chuckles> Я вже, я вже тапаю.
<laughs> вісім.
<clears throat>
Тапаємо, дякую. Їбать, хтось їде нахуй. Для мене.
П'ять коїнів. Так як і було.
Бля, їбать, повірив нахуй на секунду, але потім нагадав, що не було колокольчика, блядь.
<chuckles> Тобі казати, якщо що?
Та то я пойму сам.
А, в тебе включені звуки.
Да, да.
Понял.
Снюс, без снюса не буде. Пазики, хто новенький залітає, дівчата, хлопці, дайте підписочку. Алло. Алло. О, сюди.
О, нормально, файно.
Скільки штучка? Круте мерса він дасть. Ну, давай покрутим трошки мерса, братик. Чо алло? О, чотириста п'ятдесят, блядь.
О, щось розігналось. Ой-ой-ой.
Треба, блядь, звук чекати, колокольчика чекати, блядь. Їбать там машина.
Ну, може ще щось червоненьке впасти.
Тоже би було плюс. На кої не дам.
О, нормально.
Кабан, блядь.
Що це таке?
Даніліч пише. Каже, що ти, напевно, його знаєш.
А, ні, я не, не знаю, але це. Я поняв, що він має на увазі.
Ну дай щось нахуй, заїбало, бля.
Дивися, дивися. Що ж вона робить?
Баланс той самий, що був.
Ну да, але нема толку, пані, з нього.
Mm. Ой-ой-ой.
Сука, ну як воно, блядь, крутить, то, блядь, то пізда.
Просто.
Ще разок і піздуєм на цей. І піздуєм на бех.
Ну да, треба щось міняти полюбе.
Сука, ні, блядь. О, рако є. Дроу. Боль? Та чо боль? Все нормально. Поки що, що все добре, блядь.
Ні. А поки що, поки що ще нормально. Поки що болі немає.
Четвертий ранг, хто я? А я не знаю, блядь. Ти четвертий ранг, так і кажи. Вона зараз каже циферку назвати. Кажи чотири, блядь. Якщо там тру у тебе все відіграло правильно, типа. Піздець. Нічого не хуярить, нічого не паде, блядь.
Короче, я, я взагалі не став переживати. Зараз на, на двох тисячах.
Та ні, то все. Все нормально. Дай Боже, Рок, привіт.
На двох тисячах вже буде гірше. Поки що ще нормально йде, нормально. Ой. На двох тисячах вже, знаєш, не ті такі, блядь, ощущення такі собі.
Та ні, все буде нормально, я думаю. Надіюсь.
Я теж думаю, що, що все може бути. О!
Ну, хоть так, блядь. Тут два удара вернуто.
Ну да. Хоч щось.
Ой, це піздець. А, тебе просто вбили, да? Ще два удара вернути. Конечно, блядь, він має мені появитися, нахуй. Показатися переді мною цей іксом, блядь.
Баланс гарно тримає.
Та да, лиш би ще ще. Тримало його так далі, поняв.
Ну, це таке. Це не гарантовано.
<laughs>
Ой-ой-ой.
Ви зараз виходимо, юзаємо німку лежати, заходимо і випадає. Бля, їбать.
Начаклував.
Так я понажимав, блядь.
Мгм. Хм.
Ніхуя не випало. <laughs> Пиздец. Ох, ебать тут нахуй. Все, що хоч було, блядь.
Хоть так. сто п'ятдесят? Так, сто п'ятдесят.
Десятка. Пило псо, що... Він пси то люблять, блядь. Оце сто п'ятдесят.
М, Таке нормально.
Ну ёб твою мать.
Ех.
Давайте хуярнем ще Мерседеса пару. Може тут камбекне трошки. Ти, Конор, їдеш зараз з нами трасу? Ну подиви, їбать мій хуй, блядь.
Не, це жорстко.
<laughs>
Я не знаю, буду бачити. Думаю, що поїду. <clears throat>
Є, нарешті, блядь.
О!
Скільки це нахуй?
Гарно. Мої вітання.
А коли? Братік, та зараз, дякую. Що це, блядь? Це просто треба продавати. Привіт, Іванка. Ну камбекнуло, блядь. Все, їбало закрив. Камбекнуло назад.
Ти забрав, так?
Бля. Ні-ні, я не забрав.
Продав?
Продав, тата.
Я також, що будеш з цим робити?
Є щось добре. Та от, перший раз червоне за все, скільки.
Я думаю, що ти.
Їбать. А ну давай сюди.
Ти на ньому би не їхав, правда?
Та да, ні.
О, це гарно.
Щось, блядь, камбечить нахуй. Може щось нарешті буде сьогодні з цього, блядь.
Ой-ой-ой.
Ну, у тебе <laughs> зараз більше коїнів, ніж було на самому початку.
Ну так, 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 це хоч радує, блядь.
Ну.
Так, пасики, дівчата, кинути снюсу, блядь. Тут уже кумар пішов, блядь. Я хочу почути дзвіночок, блядь.
А ще може буде?
Так оби, блядь.
М-да.
Ще разок тут і підемо беху дальше. Ну, Мірін нихуяво камбекнув.
Ну да, це факт.
Ох, блядь, ебать, сюда, нахуй.
А! Оце клас. Це клас. Що це таке вообще?
Це джі ел ес шістдесят три на сто шістдесят шість, ті, що Міша думав брати у цю.
Це
Блядь, ну раз так іде, давайте попробуємо Пегасі по триста до п'яти хуярнем.
М.
Давайте. А вдруг, ебать.
Це гарно було. Я такого давно не бачу.
А вдруг, а вдруг, а вдруг.
Що тут так баланс може зараз сісти.
Я до, до, до п'яти нахуй і йдем.
Ну, це так просто.
Катя талісман в натурі. <clears throat> Ух, ебать.
Ой-ой-ой-ой-ой. Воно могло бути жорстко.
То на, на дворі щось летить, я напугався, блядь.
О!
Здоров, здоров.
О, понял.
Лиш то йде запись, братик, і на YouTube, і на...
Ти бачив що?
Опа! І на сей, і на стрім, і стрім.
Опа.
Ну,
сім п'ятсот, братик, розкумар пішов по коїнах, дай Боже.
а скільки було?
п'ять ка.
А, нормально.
Дві, дві, дві бехи перше було.
Ти ще плюс-мінус?
Єбать, сука, що ж воно робить, блядь?
чотириста п'ятдесят чи п'ятсот?
чотириста. Це кейс по триста.
А, це все. Правильно?
Тож би не зорочить. Дві червоні вже брат в Мерсі зловили.
Ого. Червоні?
Ну.
Угу.
Ну, червоні файні.
Дві, дві бехи випало.
Йоб твою мать, цю би терзу вибив би, блядь, я їбу нах.
Та піздець. Розбагатів би нема, блядь. Особливо це
Ну дай, дай, дай красну, червону, червону. Бери анімацію? Ні, не цікаво, старий. Не буду забирати, бо не цікаво. Ми чекаємо дзвіночка. По дзвінку все.
колокольчика. Ну, блядь.
Дзвіночок був близько.
Був, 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 ге, такий, що, блядь, люди, діти ще до школи йшли.
Сука.
<laughs>
Один разок, добре, зараз йобнем один разок без анімації. Та сука, блядь.
Подивись.
Ну добре, тисячу. Старий, дякую. <laughs> Запишем тебе в блокнот.
<laughs> Нормально так.
Блядь, чуть не забрав. Це говно чуть не забрав, блядь.
То на цьому не зупиниться.
Пока карандашом, да. Дякую за підписку.
Ого!
Крути бехи, брат, крутили бехи, бехи не давали, крутили мерс, дало два мерса червоних. Тепер крутим цей до п'яти. І далі підемо беху, мерс. А вдруг тут зараз щось йобне нахуй. Дякую за підписку, пацани, дякую, що підписуєтесь. Іди нахуй, блядь, б'ю монітор, сука. Дякую за підписку, їбать вас. Здорово, пацани, здорово, здорово, всім здорово. Їбать, вас шістнадцять людей, всім привіт.
Ну, блядь, нічого не могли право-ліво, там, блядь, покрутити той годинник.
Брат, задонив п'ять ка.
Ну так.
Тапайте екранчик.
Ох, сука, повірив, блядь.
Бляха-муха, ну бляха-муха.
Будь ласка.
Що ти? О.
Акуратно, бо так може
Ну.
Не-не-не.
може завтикати.
Так можна, бля, і хати лишитися.
Разочок, разочок дали, разочок дали.
<laughs>
Екс експеримент. О! А, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят.
Не-не-не-не. двісті.
двісті, їбать. Ого.
Тут уже ручку записав, брат, але...
Ебать.
Червоне, сука. Ну хоч так. Хуй на нього.
Щось на тебе пішло. А, там десь.
Добре. Йдемо далі бешку трошки. Дамо. Хочу іксема, пацани, піздець. дві тисячі двісті годин на серваку. Від початку хочу іксема. Велице. Ух, їбать нахуй там.
Ти подивись.
Ой, бля, бля.
Що це? Що це?
Дякую, Кать, за білочку велике.
Єбать, я обісрався. Може, якісь проститутки в хату залетіли під музику. Ага, блядь, що це?
О.
Раз вернуло. І ще раз. Добре.
О!
О.
Все, хорош, братик. Записав вас. Пацани, записав, хто писав. Ох, ще дало, бля.
Ще, ще, ще! Ну, бляху, я думав, що ти ще.
Ну, сука, та дай, блядь, щось нахуй.
Ну, нормально. Я вже знаєш, щоб так дало, щоб вже не віки дало.
Ти сестричка, вибачай, я не побачив по аватарці. Ніяких обід. Дякую за підписку.
Ой. Ну давай, давай, давай!
Дивись.
А, а блядь.
Сука.
Ти, сука, Ірина.
Хочем червону хоча б.
Диви.
Червоно було би. О. Та блять. Ну далі, блять, цю хуйню збив, дебіл, блять. Треба чекати нахуй. А буде якийсь колокол, блядь.
І ми вже крутимо.
Я не знаю, братик. По О Б С записую на YouTube сімнадцять хвилин вже крутим.
Нічого собі. І це баланс п'ять тисяч коїнів. А тепер представте, який би це був окуп, окуп, якщо б це продавалося за вірти.
Ну, це ну, нормальні бабки.
Дві бехи лише червоні.
Ну давай щось, блядь, якийсь розкумар. Сестрички і братики, а ви в яких бандах ви? Хтось є з Мари? Їдемо зараз там на судно.
Мені гарні фрукти. У натурі, може нафіг ту цю, ту трасу, може поїхали на судно?
Я думаю, що пацани мали би стакнуться. Може на ікс ем нахуй новому вийдем. <laughs> На двох.
Хм.
І так, блядь.
Легко.
О.
Ладно.
Сука. Муси, блядь. А еф дев'яносто скільки по коїнах стоїть тут?
П'ять. Може більше.
Я не пам'ятаю, вроді би п'ять.
Можна Discord у вас? У нас сімейний, братик, Discord.
Ми тут переймаємо лише за гроші.
Ні, що, це ж була шутка. Це була шутка.
<laughs>
Ми приймаємо, якщо що. По може вступити.
По брат, по приймаємо. А він вже тридцять п'ятий рівень. Хуя.
Ну подивись, блядь.
Такого кладе, брат, такого кладе, ти це, блядь, нічого не зро- зробити.
Єбать сюда нахуй, брат! Записав тебе
М
Клас.
ручку нахуй.
вісім! М вісім! М вісім!
Записав тебе ручку, блядь.
Ну це, це класно, це третя сьогодні.
Сука.
І ще, ще тридцять дев'ятка.
Єбать, ще одна.
Ще.
Єбать, брат, це вернуло.
Дивись.
Всё, тихо, тихо, тихо. Ще раз.
Розігналися хлопці.
Добре. Добре, сімка, блядь, давай трошки цю нахуй, хулі, блядь.
Сипить щось сьогодні, сука. Живе. Отут би червону, йоб твою мать.
Е, Ну да.
Але це якесь, сука, мертве, блядь.
Це, брат, гроші хоче.
Ну давай, давай, делай, делай. Ну, блядь. Чайочку. Блядь, повірив.
Ой.
Потім нагадав далі за колокол, да.
Знов повезло. Так.
Ну, червоні, типа, цей. Давай такого два разка. Раз. Два. С. Не, від уйобуємо нахуй. Давайте мерено. Блядь, пропущено, сука. Так.
Ого.
О.
А що це, блядь? Але ж наклейки є.
Не знаю, як це, не знаю, як це работає, блядь. Так, ти тут, добре, блядь, шейк.
Знов той самий баланс.
Ну.
Ну, бля.
Я забрав. Прикинь.
Смішно треба. Пиздец, да.
Нічого, це не біда. Просто мінус коїни оце.
Ну, ну да.
Нахуй я забрав, блядь.
Перепутав.
Ну, нічого.
Єбать тут нахуй. Хм. Ну, не цікаво, піздець, сьогодні.
Ну.
Так що ніколи цікаво не крутили, як сьогодні. Ну, сьогодні так.
Ну да, правда, дуже дуже.
Братик, я не маю права це дарувати. Розумієш? Якби не хотів вам подарувати все, що можеш, не можу, блядь.
Кому нахуй дарити, работати треба, блядь. Дарити, блядь. Ти може хтось задурний що?
Я, братик, не дражнимось, граємо поки що. Без анімки.
Воно пішло поки що не туди.
Ну що ж, ну, блядь. Давай підемо тоді цю. Беху. Ну, блядь.
Мгм. Буде інтересно.
Та Мерс, Мерс теж дав, блядь, дві червоні. Беха одна, одну червону.
О, блядь, він умер.
Добре, сюди.
О, прикольно.
О. Штукенція.
Все, все. Штука, блядь, нихуя. Так би п'ять підряд штуки, можемо іти, блядь, по триста крутити, нахуй. Пегасі. Ах ти, сука, блядь, ти нахуй.
Я, це було близько.
Боги кванта, дайте мені іксема.
Дайте, блядь, бонуску. Я що це?
Дайте іксема, блядь.
Ну, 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 ну.
Ну, сука, пролітає, блядь. Давайте, знаєте що?
Ну, ну, ну.
По триста до Талова. Не знаю, чого, но я вірю. Може, обман.
Ну чо, попробувати.
Та ні, без аніма не будемо брати крутити. Блядь. Якщо щось дасть нормально тоді. Якщо продамо.
Забили пуш.
Так, на пуш похідку. Плюс войс.
Докручуємо і їдемо.
На стак пишу, це на тету. Поки що.
Ну дай щось нахуй, я тебе прошу, блядь.
Ви крутив тачки чи ще броніки?
Я броніки не крутив.
Ого.
Що це чотириста, це хуйня.
А ну, то ті, то.
Якщо не тяжко, що, Санічок, якщо не тяжко.
Ну, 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 блядь, ну що це?
Там нема нічого, тік-ток не допустив. Блядь. За донат трошки ти на ПП, братик, не можу. Раз. Два. Три. Чотири. Ще раз. Червоно.
На фінішній прямій.
Угу. То йобана в рот. Диви, не хоче. Е, там сто п'ятдесят моїх коїнів. Як це зробить? Ніяк. Відкрити один так. Піка сто, сто двадцять дев'ять моїх. Ну не біда, пацани, все одно непогано. Так, запи...